Тимошенко з Порошенком очолюють уряд довіри, уряд спасіння України. Вони домовилися з Трампом, ідуть перемовини з Путіним. Ну, такий сценарій, таке кіно нам показують знову. Знову політика. Я не бачу тут ніякого спасіння, я бачу просто тупу політику. Хочуть показати, що хтось не справився, а хтось справиться. І все буде добре. Друзі, <clears throat> добре не буде з однієї причини тільки, що це все баламутство, як в нас говорять. Просто баламутство. Вони баламутять, каламутять воду і засирають нам мізки, вибачте. Чому? Я поясню зараз. Вони всі разом, хто 30 років при владі, хто 25, хто 20, а хто там останніх 6 років, але всі вони були при владі, всі вони доклали зусиль для того, щоб ми мали таку ситуацію на сьогоднішній день. Хтось підписував документи про продаж нашої зброї, пиляння літаків і таке інше. Хтось доклав зусиль, щоб не поповнити резерви взірваних складів. Я не кажу, підривав склади або винний в цьому. Ні. Я кажу, поповнення обов'язково. Якщо якийсь склад згорів, його мають поповнити обов'язково. Це все не було зроблено. Не знаю, з яких там причин, хай це вони мають нам розказувати сьогодні. Друзі, тому говорити про те, що хтось дурень, хтось не зміг, а ми спасителі світу, ми такі класні, ми зараз все зробимо і підемо на вибори в перших рядах. Ні, ну так не має бути. Не має бути. Вони, ми, це ви всі. Ви всі були останніх, беремо 6 років, при владі, голосували за одне й те ж саме, підтримували один одного, крутили, мутили, було все тихо, мирно, доки ви там не перегризлися і не побачили, що вже від народу довіри вам немає, народ вас не підтримує, бачити вас не хоче, і ви всі зашевелилися. Всі зашевелилися. З кожної партії знаходяться спікери, які розказують, що тільки вони, що вони не бачили, не чули, не знали. Вони боролися, борються і будуть боротися за волю, за перемогу, за все добре проти всього поганого. Скажіть мені, будь ласка, ви там сиділи, зади гріли, І до війни, з 19-го беремо, до повномасштабної, я говорю. З 22-го ви сидите, сьо 25-й вже рік. І що? Ну ви ж разом там були при владі. Ви ж разом все вирішували. Ви ж голосували. Хто вам не давав вирішити питання? Хто не давав вам? Хто не давав вам можливості, щоб зробити так, щоб не розкрадали оту допомогу, ту ж саму американську? Ну хто вам заважав? Чому ви, знаючи все і приймаючи, я так думаю, в цьому участь, чому ви не говорили про це раніше? Там багато зараз таких класних хлопців і дівчат, які розказують, ну такі борці з корупцією, що просто жахіття. Просто жахіття. Всі такі борці. Чого ж ви не боролися вчора? Чому ви не боролися позавчора? Чому ви сьогодні за це все тільки згадали? І вже сьогодні нам намалювали таких спасителів світу. Вони зараз будуть витягувати Україну з цієї біди, в яку вони її туди засунули. Ну, ребята, так не робиться. Це неправильно. Я вважаю, це неправильно. Тому, якби ще, я вам скажу, якби в свій час вони всі разом там об'єдналися заради миру, я б підтримав це все. Якби всі вони об'єднались. А так вони ділили, розтягували все по карманах, голосували разом, голосували за ті речі, які їм необхідні. А сьогодні, бачите, ситуація змінилася. Уже ті погані, ті хороші. Та ви всі для нас однакові. Тому розраховувати, що ви сьогодні цією маніпуляцією знову обдурите людей і люди за вас проголосують, ні, так не буде. Ну, ті, хто клепки не має, хай голосують. Але я говорю за свідомих українців. Голосувати більше вони за вас вже не будуть. Я впевнений в цьому. Нормальні, адекватні українці не поведуться на це. Вони не просто, я впевнений, що люди не вірять цьому всьому. Ми знаємо, що це маніпуляція. Ви заводите нас в тупік.